Спробуємо розібратися з тим, як порівнювати абсолютні значення чисел. Припустимо, у нас є два модулі. Модуль мінус 9 та модуль мінус 7. Який з них, на вашу думку, більший? До цієї задачі можна підходити різними шляхами. Один з них – це просто обчислити, чому ж дорівнюють ці модулі. Так. Модуль мінус 9 – це відстань від мінус 9 до 0, і ми розуміємо, що це відстань просто 9. А модуль мінус 7 – це просто 7. І ми розуміємо, що насправді 9 воно більше за 7. Хоча мінус 9 було менше за мінус 7. Інший шлях – це уявити це на числовій прямій. Так, десь тут у нас знаходиться нулик. Ми розуміємо, що десь отут буде мінус 9. Так, і тоді десь отут мінус 7. Модуль числа – це відстань від цього числа до нуля. Відповідно, від якого числа відстань до нуля більша, від мінус 9 чи від мінус 7? Природньо, що від мінус 9 відстань більша. Так, що ми, власне, і отримали. Спробуємо поглянути на інші приклади. Скажімо, порівняти модуль мінус 3 та 2. Який з них більший? Спробуйте самі. Якщо спробувати першим методом, ми побачимо, що модуль мінус 3 – це просто 3, модуль двійки – це просто двійка, адже модуль додатнього числа – це воно саме, і модуль мінус 3 виявляється більшим. Хоча це було від'ємне число, а це додатнє. Спробуємо порівняти, наприклад, модуль 17 і модуль 34. Оскільки це додатні числа, тут все дуже-дуже просто, адже модуль їх просто не змінить. Модуль 17 то 17, модуль 34 то 34. І так само, як 34 більше за 17, так само модуль 34 більший за модуль 17. Спробуємо порівняти, скажімо, модуль мінус 8 і модуль 8. Так, хто здогадався? Дивіться, відстань від мінус 8 до 0 – це просто 8. Відстань від вісімки до 0 – це також 8. Тобто, насправді, незважаючи на те, що ці числа, вони насправді протилежні, так вони знаходяться по різні сторони від нуля, і це число значно менше, але їхні модулі, їхні відстані до нуля рівні, адже ці числа симетричні.
Ну і наостанок, наприклад, спробуємо порівняти модуль мінус 17 шостих та, наприклад, модуль мінус 3,1 шостої. Тут нам знадобиться декілька кроків. По-перше, перетворімо це в неправильний дріб. Ми можемо сказати, що оскільки 3,1 шоста це те ж саме, що 3 на 6 плюс 1 19 шостих, так, мінус модуль за такого числа. Ну, а далі все як зазвичай. Так, модуль він прибирає мінус. Ми можемо сказати, що модуль оцього числа це просто 17 шостих. Модуль оцього числа це просто 19 шостих. І 19 шостих це більше, ніж 17 шостих. Адже знаменник однаковий, а чисельник тут більший. Відповідно, цей модуль також був трішки більший.